Вітаю глядачів на каналі AlteReal. В цьому відео я вам покажу, як я буду замінювати кулер в зарядці HOTA T8. За допомогою цієї зарядки можна заряджати до 8 банок різної хімії. Підтримую зарядку вона літій хай вольтажу, літій полімерних банок, літій іонних, літій залізо, літій титанат, літій ікси, тобто всі різні літієві акумулятори, нікель цинк, свинець, нікель кадмій, нікель металгідрид і енелупи. Силовий роз'єм XT60, вхід XT60 від 7 до 35 вольт. І є вихід USB 5 вольт 2 ампери. Кулер у цієї зарядки 30 на 10. Через деякий час цей кулер у цієї зарядки почав погано охолоджувати систему і гудіти, шуміти. Для того, щоб розібрати цю зарядку, під оцією плашечкою потрібно відкрутити гвинти 4 штуки по периметру. Приступаємо до розборки. Обережно проходимо внутрі, щоб не зачепити ЖК-дисплей, бо там він без захисту. Цю декоративну накладку відкладаємо в бік. Ось ці 4 гвинти, які треба відкрутити, щоб добратися до внутрішнього цієї зарядки.
І от без захисту дисплей. Так що тут треба обережно, тобто, щоб не подряпати сам дисплей. І от сам кулер. Так, от, собственно, ось так от воно тут обережно. Дисплей он. Туточки колесико, енкодер. Вот тут. Вот у нас така от штукенція. Опа. І от сам цей кулер, він. До речі, туточки є магніти. Ось які от. Тобто вони от магнітять.
Чотири магніти додаткові є. Ось так от. Потрібно от замінити кулер, але є невеличка загвоздочка в них. От. А саме наступне. Давайте-ка, наверное, лучше дисплейчики цей зніму. Так, все решта, в принципі, ну, така ось у нього, у неї, у цієї зарядки, така от платка. Термопрокладка на тих самих, на транзисторах там. Так, і вот, собственно, у нюанси, які у рідної зарядки, у неї 5 вольт і 0,35 ампери. У китайських йде 0,2 ампери, тобто потужності у них не вистачає. Тут специфічно йде. Тепер треба придумувати, як би нам це приєднати б до цього. Перше у нас буде чорний. Першим потрібно чорний, потім червоний.
Так. В общем, заклеїв я його пластирем. Заклеїв пластирем. Добре. Так. Ну, все. Обратний процес. Обратний процес зборка. Збирання.
Ток у неї 22 ампера може заряджати.
Після запису відео я протестував цю зарядку з цим кулером. Нагрівається вона до 70 градусів, що не є добре. Що це означає, що цей кулер 0,2 ампера не здатний охолодити нормально цю зарядку. Треба шукати інший кулер. Дякую за перегляд, всім гарного дня!